Шановні колеги, за ініціативи Міністерства здоров'я Польщі, Інституту стратегічних досліджень Міністерства охорони здоров'я в Україні розпочинається програма стажування керівників закладів охорони здоров'я. Метою є вивчення досвіду розвитку охорони здоров'я Польщі. В програмі передбачається розгляд трьох напрямків. Перше – обов'язкове медичне страхування. Друге – протидія хворобам цивілізації і питання адресної благодійної допомоги лікарням України. Шановні колеги, запрошую всіх до участі у реалізації зазначеної програми з можливою подальшою реалізацією і впровадженням набутого досвіду для розвитку системи охорони здоров'я України.
Доброго дня, шановне товариство! Мене звати Бикова Ксенія Сергіївна, я є директором благодійної організації «Протидія хворобам цивілізації». Співорганізаторами програми є з українського боку це державна установа Український інститут стратегічних досліджень МОЗ України, з польського боку це відділ міжнародної співпраці Міністерства здоров'я Республіки Польщі. Програма проходить за підтримки Міністерства охорони здоров'я України та Міністерства здоров'я Польщі під патронатом Всеукраїнської асоціації головних лікарів та Асоціації головних медичних сестер України. Недержавними співорганізаторами програми є Всепольська фундація з протидії хворобам цивілізації та Український благодійний фонд «Протидія хворобам цивілізації». Програма, яка пропонується вашій увазі, має назву «Польсько-українська програма стажування для керівників системи охорони здоров'я, лікарів та медичних сестер». Вже в назві програми, як ви самі можете почути, відображені ті цільові групи, на які ця програма розрахована чи для яких є вона найбільш актуальною. По-перше, це організатори від системи охорони здоров'я. Для них програма є цікавою тим, що вони матимуть змогу вивчити польський досвід переходу від моделі Семашка до моделі економічної автономності медичних закладів, а також вивчити, як в Польщі пройшов процес відмови від системи оплати за ліжка до системи оплати за конкретні послуги. Програма надає унікальну можливість українському медичному закладу встановити партнерські стосунки із польськими медичними закладами на рівні професійних інтересів та взаємодопомоги. Але хочу підкреслити, що цей процес вимагає зусиль, часу і вміння, щоб розвивати ті контакти, які програма допомогла започаткувати.
Щодо лікарів та медичних сестер. Програма надає можливість ознайомлення із сучасними методами лікування, яких немає в Україні або вони є слабо розвинуті. Звичайно, що стажування співпадатиме із спеціалізацією лікаря та профілем його пацієнтів. Якщо таке стажування є доцільним у парі лікар-медична сестра, то так воно і відбуватиметься. Ознайомлення з цими методами починається з головних та обласних спеціалістів, завдяки їхнім контактам із крайовими та воєводськими консультантами Міністерства здоров'я Польщі. Якщо говорити про кадрову підготовку лікарів та медичних сестер, то програма розвиває контакти між українськими медичними коледжами, вузами до та післядипломної освіти в Україні з їхніми польськими колегами. В цьому напрямку є дуже чітка спеціалізація. Це спеціалізація з протидії хворобам цивілізації, громадського здоров'я, яка в Польщі вже має свої традиції, в Україні поки що відсутня. Звичайно, це також спілкування між науковцями, а саме науково-клінічними установами та центрами з їхніми польськими колегами. Також програма розвиває зв'язки між професійними лікарськими асоціаціями, наприклад, Асоціація кардіологів, терапевтів, хірургів та інших спеціальностей. Реалізація програми відбувається в форматі державно-приватного партнерства. Отже, все фінансове навантаження несуть недержавні співорганізатори програми як з польського, так і з українського боку. Однією з особливостей програми є те, що вона спрямована насамперед на масове стажування саме лікарів та медичних сестер. Початкові поїздки делегацій керівників медичних закладів потрібні саме для встановлення партнерства із польськими колегами та для того, щоб відкрити двері для подальшого стажування їхніх працівників. Основною умовою участі медичного закладу в польсько-українській програмі стажування є освоєння медичними працівниками дистанційного курсу з протидії хворобам цивілізації, реєстрація в спеціально розробленій програмі та отримання відповідного сертифікату. Дякую за увагу!